15 листопада під час російського терору в Україні був завданий удар і по Польщі. За даними польського видання «Відомості», дві російські ракети вибухнули у польському селі Пшеводув, Люблінське воєводство, яке знаходиться на кордоні з Україною. Вони влучили в зерносушарку. Двоє людей було вбито. Поліція, прокуратура та армія перебувають на місці події, додають у виданні. На засіданні Бюро національної безпеки Польщі обговорили подію на кордоні з Україною, внаслідок чого загинули двоє громадян Польщі. Зараз Польща проводить консультації за 4 статтею НАТО. Згідно 4 статті НАТО, сторони консультуватимуться між собою щоразу, коли, на думку якоїсь із них, виникне загроза територіальної цілісності, політичної незалежності або безпеки будь-якої із сторін. Нагадаю вам, що стаття не передбачає військової участі інших країн НАТО. 16 листопада, 2:25. Будемо дивитися, що там у Польщі. 15 листопада не тільки Україні перепало більше 100 ракет, але ж і Польщу дві ракети застали. Там є загиблі, на жаль. Полякам, які нам допомагають, також вже Росія починає мстити. Давайте подивимось найперше питання. Чи визнає Росія, що атакувала територію Польщі? Нагадаю, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, буду вам дуже вдячна, якщо підпишетесь на мій канал, поставите лайки та поділитесь цим відео. Дивимось питання, чи визнає Росія, що нанесла удари по території Польщі 15 листопада. Чи визнає Росія, що вона нанесла ракетний удар по території Польщі 15 листопада? Колесо фортуни на дні, 10 мечів, жриця і трійка жезлів. Росіяни прекрасно знають, що вони нанесли цей ракетний удар, що загибли люди, будуть вони по жриці, тайна покрита мраком, ні, це не ми, це не ми. І будувати плани для того, щоб відійти від цього питання. Вони вже зараз строять різні стратегії, як викрутитись. Може, скажуть, бойові комарі українські занесли ракети не в ту сторону, або українці вітер підкупили і ці ракети кудись не туди понеслись.
Якщо порахувати квінт, тут 15. Диявол, що це брехня на брехні, брехнею помазана і брехнею присипана. Колесо фортуни. Будуть кацапи дуже від цього відсторонюватися. Як їм не важко, вони будуть брехати до останнього. Так, далі дивимось. Як ви вже чули, в Польщі зібрали Раду національної безпеки. Давайте подивимось Польща, яку відповідь вона хоче надати Росії на ось цей ракетний терор, який вже і до Польщі дібрався. Польща, Польща, дуже сильні роздуми, вже випадає двійка мечів. Польща, реакція Польщі, та яку вони хотіли б дати відповідь Росії. Реакція Польщі та яку відповідь Росії хотіла б надати Польща. 8 жезлів. Як ви вже знаєте, хто дивиться мій канал, 8 жезлів – це летять ракети. Вони б дуже хотіли око за око, зуб за зуб. Але далі місяць у нас іде, їм це не дадуть зробити, вірогідно. 8 мечів. НАТО не дасть це зробити. Так, дивимось, що по розкладу. 6 жезлів, жриця і трійка жезлів. Ну, ось тут буде так. По справедливості. Тому що квінт цього розкладу справедливість, якщо підрахувати всі карти. Польща буде вести себе не як жертва, вона буде вести себе як переможець. Будуть таємні угоди про співпрацю. Трійка жезлів, таємні угоди, жриця. Але оскільки я розумію, до чого це все йде, я не буду розкривати ці карти, щоб Україні це не було на шкоду. Нам це буде корисно. По справедливості, хто з мечем до нас прийшов, той і отримає. Вони все пригадають. І збитий літак з їх президентом, і інші страждання, які кацапи принесли на їхню землю. Так, дивимося країни Балтії. Країни Балтії, як вони націлені діяти у підтримці Польщі. Так, випадає у нас Всесвіт. Це питання для них важливе. Вони вже гуртуються.
Країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія. Дуже велика емоційна криза. Карти самі вже випадають, хочуть надавати відповідь. Латвія, Литва, Естонія. Яка реакція країн Балтії? І які їх дії на російську агресію в Польщі? Так, 9 жезлів, 7 пентаклів і 8 кубків. Ну, ось дивимось. На дні 9 пентаклів, в них є ресурси, вежа, це військові дії, руйнування, туз кубків. Так, країни Балтії готові надавати допомогу. Але безпосередньо, це буде військова допомога, безпосередньо в війну вони не готові наразі вставати, вони по дев'ятки жезлів готові захищати свої кордони, відстоювати їх будь-якою ціною. Але все ж таки ось тут 7 пентаклів, рутина, розчарування. І 8 кубків – це карта вимушеного відходу. Все-таки НАТО їм також не дасть надати таку реакцію, як вона мала б бути потрібною. Там щось, військова допомога, наприклад, закрите небо, щось таке. Ні. Зараз, найближчим часом, це не може бути. Вони будуть відстоювати свої кордони, але ось так прямо у війну зараз вони не вступлять. Від цього питання вони не можуть, їм не дозволять розчарування. Далі, давайте подивимося, яка реакція НАТО буде. Реакція НАТО на удар по Польщі. Ви ж пам'ятаєте, як Столтенберг та Байден казали, що за Україну вони не вступлять військово воювати з Росією, але кожний сантиметр країн НАТО вони будуть захищати. Давайте подивимось, наскільки готові вони вже захищати територію НАТО. Наскільки НАТО відреагує на удари по Польщі.
Наскільки НАТО відреагує на удари по Польщі? П'ята стаття. Чи буде вона задіяна? Четвірка пентаклів, сонце, відлюдник. Все ж таки вже по дну колоди, як було, так і буде. Занепокоєні, можливо, дуже занепокоєні. Так, Верховна Жриця, імператор, рицар пентаклів. Так, рицар пентаклів – це прагматичний розрахунок. Страшно. Двійка пентаклів. Чотири мечів, да. Так, як я і думала. Дивимось. Тайно, закулісно будуть обговорювати, щось вирішувати. Імператор. Все-таки з Путіним вони не хочуть вступати в конфлікт, а хочуть знайти прагматичне рішення. Чому я так говорю? Тому що рицар пентаклів у нас розшифровується дев'ятка мечів, страхи. Далі двійка пентаклів, фігара там, фігара тут, 50 на 50. І четвірка мечів. Тишком-нишком, ну, по нас же не дуже попало, ну, не туди залетіло, ну, буває, ну, давайте простим, ну, ми занепокоєні. Але все як було, так і буде. НАТО не застосує п'яту статтю Північно-Атлантичного альянсу, цього договору їхнього, п'яту статтю, не буде вона наразі застосована. Четвірка мечів, четвірка пентаклів, все як було, так і залишиться. На жаль. Так. Давайте подивимось, взагалі, п'ята стаття НАТО, що вона собою являє.
Згідно 5 статті НАТО, сторони погоджуються, що збройний напад на одну або кілька із них у Європі чи у Північній Америці вважатиметься нападом на них усіх. І, відповідно, вони домовляються, що в разі здійснення такого нападу кожна з них, реалізуючи своє законне право на індивідуальну чи колективну самооборону, підтверджене статтею 51 Статуту ООН, надасть допомогу тій стороні або сторонам, які зазнали нападу, і одразу здійснить індивідуально чи спільно з іншими сторонами такі дії, які вважатимуться необхідними, включаючи застосування збройної сили з метою відновлення і збереження безпеки у Північно-Атлантичному регіоні. Про кожний такий збройний напад і про всі заходи, вжиті у зв'язку з ним, буде негайно повідомлено Раду безпеки ООН. Такі заходи будуть припинені після того, як Рада безпеки вживе заходів, необхідних для відновлення і підтримання міжнародного миру та безпеки. Головне слово тут – такі дії, які вважатимуться необхідними. Зверніть на це увагу.
Бачимо, вірогідніше за все, НАТО скаже, немає потреби зараз вводити якісь дуже суттєві обмеження. Що вони для Росії зможуть зробити, як її покарати найбільше? Давайте подивимось. Яке найбільше покарання для Росії від НАТО? Трійка пентаклів. Щось про пентаклі, про гроші і якусь військову допомогу, хіба що більше Україні видадуть, але це не 100%, а 50%. Так, щоб відбивались, трималися, але це не те, що мало б бути, та реакція, яка має бути. От Квінту також справедливість, це так, формально. Формальний підхід, щось, якісь там бумажки будуть писати, підписувати, занепокоєння виражати. Так, якусь військову допомогу нададуть, бо трійка пентаклів. Да, військова допомога, туз мечів. Але ні, п'яту статтю вони не застосують. Далі дивимося. Буде співпраця Польщі та України у військовому плані поглиблена більше після нанесення ударів по Польщі. Дуже зараз Польща в траурі. Чи буде поглиблена військова співпраця України та Польщі після нанесення ракетних ударів Росією? Четвірка жезлів, король жезлів, п'ятірка кубків. Так. Так. Угу. Хотіли б вони б дуже хотіли і дуже активно, вони б в війну вже вступили по королю жезлів. Але п'ятірка кубків їм не дадуть. НАТО не дозволить їм надавати таку реальну військову допомогу, яку Польща хотіла б нам надати. Але ось тут по сімірці жезлів буде щось таке, так, як треба зроблено, щоб було велике розчарування в кацапів, і щоб вони також задумали, може і їм треба евакуюватись вже. Ну ось так. НАТО не дасть Польщі в повній мірі допомагати Україні так, як вони б хотіли. Вони хочуть король жезлів на повну катушку все Україні надати, навіть і військових би навіть вони своїх вели. Але це п'ятірка кубків втрата. Їм не дадуть це зробити. НАТО проти.
Ой, давайте подивимось 16 листопада, тобто сьогодні буде 7-й Рамштайн, зберуться міністри оборони країн НАТО. Що вони вирішать? Чи буде надана військова допомога якась посилена в зв'язку з цими ракетними обстрілами Україні? Військова допомога. Рамштайн 7. Військова допомога. 7-й Рамштайн. Я так думаю, що дадуть якусь наступальну зброю, бо випадав рицар жезлів і єрофант. Двійка кубків, домовленість, суд. Будуть якісь такі для відновлення, для... Зараз побачимо. Рицар кубків, 7 мечів і 8 жезлів. Ну, я думаю, що по цих картах по хитрому ходу будуть надані ракети, які будуть діставати вже до Росії, щоб у них також одне місце підгорало. 8 жезлів – це ракети, 7 мечів – це хитрість, дипломатія, нестандартні рішення. Рицар кубків – це все, що для наступу. І буде домовленості, буде знайдений якийсь важливий консенсус для України, який буде такий доленосний. Суд – це кармічна досить карта. І суд – це ще й відновлення. Бачите, люди тут повстають із мертвих під... Не буду говорити, побачите самі. Так, давайте рицаря кубків розшифруємо. О, випадає сама 10 пентаклів. Добре. 10 пентаклів і паж жезлів. Буде надано. І будуть новини дуже хороші. Матеріально-технічно Україні допоможе. Це є з'їзд 7-го Рамштайну, ну він онлайн буде. Він буде для України досить такий вигідний в плані військової допомоги. І, можливо, передадуть далекобійні ракети. Буде прийнято рішення. Ось такі були питання. Пишіть коментарі, які ви хочете розглядати ще питання, які вам цікаво. Буду вам вдячна, якщо підпишетесь на мій канал, поставите лайк. І також пропоную вам подивитися відео, як збувся таро-прогноз про звільнення Херсону, хто ще не бачив. І також моліться за всіх наших захисників, тому що зараз це конче необхідно.